Вітаю всіх! Так, переходимо до плану Трампа. Давайте трошечки поговоримо про це. А що мені <clears throat> таке припало в новинах, що я хочу обговорити? Плата за оренду за Донбас. В принципі, це логічно. Він окупований, там є наші корисні копалини, чому б не зідрати за це бабло? Також варіант, любі мої. Не можемо змінити ситуацію, змінимо до неї відношення. До речі, дуже важливо. Тепер давайте подивимось так. Чи дійсно в плані Трампа є варіант брати за окупацію Донбаса оренду? Чи дійсно це є в плані Трампа, щоб за окупований Донбас Росія оренду платила? Є. Вісімка пентаклів, непогані гроші, довгостроково. Роздуми. Так, дивіться, є така тема, щоб було. На рівні влади це все прораховується. І постійно, на постійній основі за окупацію. Дивіться, гроші на постійній основі за окупацію. Це дуже цікавий нюанс випадає. Тобто, дивіться, ситуація, мабуть, як з Севастополем в Криму. Ось вилазить так. До речі, якщо казати про ситуацію, порівняти з Севастополем, я була в Севастополі, я бачила військово-морський флот Р Ф напряму. У мене навіть фотки є тих років. І там люди жили якісне життя, ніхто ні на кого не жалівся зовсім. І українці, і кримчані були, і росіяни, хто, будь-хто, і прекрасно все було. Насправді. Це мої спогади. Я ділюсь. Тепер, якщо казати про цю орендну плату, то, знаєте, тут вже треба буде створювати умови, щоб там було все більш-менш. Ну, цікаво, це надовго. Це сирбор надовго, і розборки з цим Донбасом і з окупованою територією також надовго. Орендна плата заложена. І цей пункт є в мирному плані. І він дуже сильно тисне на Зеленського оцим пунктом.